Маркер подій – це те, що ви слухаєте щобудня на наших хвилях, де б ви не були, а ще можна нас оглядати, бо якщо ви підпишетеся на наш канал в Ютубі FM Галичина, то там є кнопка «Наживо», і ви побачите стрімінг з нашої студії, а ми будемо говорити з директором Інституту світової політики Євгеном Магдою. Євгене, вітаємо.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Ну, в магія Різдва – це така ж річ, яка додатково додається до нашої української національної ірраціональності. Все одно українці менше вірять зараз навіть в Святого Миколая, ніж в Святого Трампа. Тому і зразу і розпочну нашу розмову з того, що Трамп прийде, порядок наведе, це така собі нова вундерваффе мантра. А насправді ми не чуємо жодного серйозного сценарію, який би озвучували українцям, якщо Раша просто відмовиться, от просто вперто відмовиться від будь-яких контактів. Навіть не перемовин, навіть не перемир'я, навіть не зупинку вогню. Абсолютно ірраціонально і по-путінськи, тому що в нього, як то кажуть, двіж, і в нього на фронті добре пре. І от просто з цього сценарію я б хотів, щоб ми почали розмову. От просто жодних варіантів з боку Росії. Ми маємо план?
Я б хотів, щоб ми мали план, але поки що я не можу сказати, що він у нас є. Я поки констатую, що у нас тактика превалює, дуже активно превалює над стратегією, і знайти стратегічне в комплекті наших тактичних дій дуже складно. Тому я б хотів, щоб ми мали якісь реальні великі справи в цьому сенсі, але їх, на жаль, ну, направду немає.
А що заважає нам, як мінімум, розробити один-два плани на випадок от повністю відмови з Кремля на будь-які контакти?
Я думаю, що нам заважає те, що керівництво України орієнтується на власне бачення і достатньо вузьке коло радників замість того, щоб розширювати соціальну базу. Тобто, з точки зору політики, Володимир Зеленський і його оточення, вони припускаються значних помилок. Вони намагаються утримати зосереджений у себе рівень повноважень, при тому, що вони не можуть керувати викликами, які навколо них. І в цій ситуації, ну, будь-який підручник з політології радив би дійсно створювати уряд національної єдності, змінювати інформаційні інструменти, радив би, ну, якщо хочеш, розмивати відповідальність для того, щоб якось легше пройти через той ідеальний шторм, який нас може очікувати після 20 січня.
Добре, але в цьому випадку є так звана Генштаб, є ставка Верховного Головнокомандувача. Як мінімум, там є люди, які володіють абсолютно стратегічним мисленням, картиною стратегічною цієї війни з довжелезним фронтом та іншими викликами. Як мінімум з тим, що вони можуть сказати, а бачите, ви колись вигнали Залужного, а все, що він написав і вам не подобалося, все так і відбувається. І потреби, які він виписав, технологічні, мобілізаційні, тактичні і стратегічні, все так, як він рекомендував. Вони ж це так само аналізують. І як мінімум мали би сказати, давайте розробимо декілька різних планів, врахувавши всі опції тої зброї, яку ми зараз отримуємо, ту, яку ми можемо не отримати вже після 20 січня, ті ресурси, які ми зараз маємо, ті розосереджені виробництва, які ми маємо в себе в Україні і за межами України, але які працюють на нашу оборонку. І оце все разом складається, і все. Я думаю, ті генерали, як мінімум, на ставці мали би б таке озвучувати Верховному головнокомандувачу.
Я боюсь, що як для одного з парламентаріїв з фракції «Слуги народу» анал табу, так і для тих, хто входить до ставки, згадка прізвищ Залужний, Порошенко, Муженко, вони є таким самим табу. Тому це не означає, що ці генерали погані, чи вони погано інформовані, чи вони не мужні люди і не готові боротися за Україну. Абсолютно ні. Але та атмосфера, яка на сьогоднішній момент існує, вона, чесно кажучи, в мене викликає, ну, як deep concern, так, як кажуть наші американські друзі.
Глибоке занепокоєння, так. Добре, Євгене, але є ще один момент. Ми бачимо, що під завісу цього року і надалі лише наростає одна велика складова під назвою Кім Чен Ин і Північно-Корейська Республіка, яка тепер, маючи той стратегічний договір між Пхеньяном і Москвою, фактично не лише гарматне м'ясо на Курщину кидає, а передає все більше і більше ресурсу для окупації України. Це і БК, і тепер ще от і ракети пішли, і одним словом згадується перший заплив Дональда Трампа. Він ж тоді казав, я знаю цього хлопця, я з ним поговорю. Ну, вони ж тоді зустрічалися з абсолютно ізольованим Кім Чен Іном, це нічогісінького не дало. І от зараз постає питання, оскільки близько 70% фактичного зараз бекапу російської окупаційної армії становлять саме ресурси з Північної Кореї, чи є якась управа на ось цього Кім Чен Ина, якщо не у нас, то хоча б в людей розумних?
У мене погані новини з КНДР, економіка якої замкнена на Росію та Китай, дуже складно щось зробити. Ну, насправді, а в який спосіб? Як на них накладати санкції? Ну, тобто, це насправді історія про те, що санкції можуть не працювати. І насправді це історія про те, що санкції – це великий блеф. Тобто це інструмент, який дозволяє західному світові спати спокійно, говорити, ну, ми ж наклали санкції, але при цьому існує, ну, як в казках, що у того, хто тікає, один шлях, а у того, хто наздоганяє, їх можуть бути сотні. Отак і, в принципі, у того, хто обходить санкції, може бути десятки шляхів. І насправді, ну, тобто давайте будемо тверезомислячими. Для того, щоб накладати санкції, створювати санкції, санкційний режим проти об'єднання країн, до якого входить найбільша за територією країною і одна з найбільш населених країн світу, треба мати, ну, мені здається, зовсім іншу ідеологію санкційну. Її на сьогоднішній момент немає. Ну, а найбільш населена країна, Індія, вона підписала з Укрнафтою,
З Роснефтю. З Роснефтю.
перепрошую, да, якби з Укрнафтою, то було б хорошо.
<laughs> Так.
З Роснефтю договір на рекордне постачання. Ну, якщо це не business as usual, то що це тоді?
Так, але я повертаюся до того Кім Чен Іна, якого так ублажав Трамп, казав, що він кльовий пацан, і в них нічого не вийшло. Зараз є інший варіант, і в Трампа теж фікція номер один в голові – це дати раду собі з китайцями. Ну, принаймні, він це анонсує з того моменту, як дізнався про свою перемогу. А Китай – це, ну, скажімо так, головний краник, який би міг регулювати в тому числі і Північну Корею. Бо для нас Північна Корея буде вимірюватися знову снарядами, знову ракетами. Нас не так лякають оці перелякані собакоїди, яких мінусують тисячами зараз. Але от оця потуга, якою руйнуються міста і обстрілюють нас, вона буде лише наростати. А що ми не можемо надіятися або домовлятися так, щоб Трамп, Пекін, і аж тоді це дало результат, і корейського залізяча і снарядів до нас перестало прилітати.
А я відповім питання на питання. А якщо наш посол Павло Рябікін там за 1,5 роки в Пекіні ніяк себе не проявив і не знайшов шляхів до керівництва, якщо відбувалися там зустрічі, ну, тобто Андрій Сибіга літав, Дмитро Кулеба літав, там все, вони зустрічалися зі своїми китайськими візаві. Але, ну, зустрічалися і не більше, але ж треба якась більш системна робота, яка ведеться, ну, я б сказав, більш якісно, більш регулярно.
А що ми можемо запропонувати Китаю?
Тобто
От дивіться, ви вже згадали Рябікіна, його ж будуть міняти, його ж відкличуть, тому що цей посол продемонстрував абсолютно безпорадність. Все, що ми могли продемонструвати, це велику любов головного Арахамії, «Слуг народу», читати вголос книжки головного комуніста, відповідно, і все. Ми нічогісінько більше не чули по лінії Київ-Пекін абсолютно результативного.
я думаю, що ми в цій ситуації повинні говорити про речі, які дозволять Китаю якісь досягнення. Ну, наприклад,
Ну, які?
хоча б грати тактично в тому, що Китай зможе брати участь у відновленні української економіки. Бо це буде суттєвий мультиплікатор для їхнього економічного зростання.
Угу.
Ми теж маємо розуміти, що ті збитки, які є, вони на сьогоднішній момент, їх не перекриє ні Сполучені Штати одномоментно, ні Європейський Союз.
Ну,
Тобто нам треба буде шукати фінансові ресурси, активно маневрувати, активно знаходити якісь нові можливості. Ну, тобто це, мені здається, очевидно.
але ми, наприклад, придумали хабар для Дональда Трампа. В нас того літію багато, приходь, забирай трильйони. Чому ж ми не можемо якусь опцію запропонувати китайцям таку дієву, щоб і китайська співпраця з Росією, ота така таємна воєнна, і відкритий тиск на Пхеньян за те, що вони теж є частиною російської агресії проти України. І ми фактично жодного хабаря отакого геополітичного Пекіну не пропонували. В них був апетит свого часу на Мотор Січ, ми їх відігнали, нічого лізти в стратегічні підприємства, але в них завжди була зацікавленість, наприклад, нашим агросектором. Але я не чув, щоб Київ пропонував якісь хороші агрохолдингові такі хабарі для Пекіну, або ще якісь інші. Ви згадали от фактично ф'ючерні якісь такі плани по відбудові, а відбудовувати є чого. Ми не чуємо цих пропозицій. Тобто ця опція з Києва взагалі не розглядається, хоча посольство стоїть прямо, як то кажуть, біля парламенту українського.
Я думаю, що питання в тому, що немає стратегічного бачення, і перш ніж Китай буде говорити, я думаю, що вони по непублічних каналах вимагали покарати тих, хто розікрав кредити свого часу за Януковича аграрні, хто, відповідно, ухвалював рішення по Мотор Січі, по тому, щоб, ну, не враховувати китайські інтереси. І, відповідно, Китай в цьому сенсі, ну, вони, я б не сказав, що вони себе почувають ображеними. Вони почувають себе з позиції юридичної правоти. Але вони розуміють, ну, тобто ми для них в даному випадку виступаємо, ну, щось середнє між звичайними корупціонерами і американськими маріонетками. Ну, ми ж розуміємо, що Мотор Січ – це рішення, яке ухвалювалося не тільки в Україні, правда? Ну, тобто технології, щоб не поїхали до Китаю, на цьому наполягали і американці.
Угу.
І, відповідно, це те, з чим ми стикнулися на сьогоднішній момент і на що, відповідно, треба реагувати.
Євгене, ми зацікавлені в тому, щоб наш ворог, який це робить гібридно чужими руками, ну, як мінімум, ми зацікавлені послабити постачання і експорт військовий з Північної Кореї. Ми зацікавлені, щоб хитрий експорт предметів подвійного призначення, технологій, мікросхем і всього іншого теж з Китаю припинився. Ну, от, власне, на завершення маємо одну хвилинку. Ваші прогнози, дивлячись на те, що планує зайшовши в овальний кабінет Дональд Трамп. Тобто Вашингтон і Пекін. От ці економічна нова фактично війна, вона приведе до того, що так чи інакше Китай стане корисним для нас, тобто спробує виплутатися з цієї історії і натисне на російського агресора. Чи навпаки дії Трампа можуть підштовхнути Китай до ще більшої, тіснішої співпраці, що для нас є поганим в 25-му? Півхвилинки маємо на такий прогноз.
В умовах, якщо спалахне американсько-китайська торговельна війна, нам треба буде визначатися, на чиєму ми боці. Це очевидно. І нам доведеться бути на боці Сполучених Штатів. У всякому разі, в нинішньому контексті, коли американці нам надають військово-технічну і фінансову допомогу. І тому це ми вчергове опиняємось у казці про згаяний час. Тобто в умовах, коли, ну, Байден теж називав Китай головним конкурентом Сполучених Штатів, але у нього, ну, ці конотації, мені здається, не були такими гострими, як у Трампа. А у Трампа, я думаю, до політичного ізоляціонізму буде додаватися ще економічне, зробити Америку великою саме за його рецептами, і це буде підтримувати республіканська більшість у Конгресі. Тому нам треба зміцнювати себе, а на це теж потрібен час.
Євгене, я дякую за розмову. Ми так трошки привідкрили шпаринку різдвяних дверей, щоб зазирнути в 25-й рік із директором Інституту світової політики Євгеном Магдою. Це був маркер подій. Спокійних свят бажаємо і до нових зустрічей.
І великих див.
<laughs>